Як звичайний програміст пробився в нашу контору. Пройшов за конкурсом. Сам президент проведе з вами співбесіду. Це як зірвати джекпот.
Радий познайомитись.
Це я радий познайомитись. Може, обійдемось без цих банальних формальностей? Будьмо. Власне кажучи, це не просто дім, а центр наукових досліджень. Ми зробили найвизначніше відкриття в історії людства.
Ви про штучний інтелект?
Вітаю.
Вітаю.
Я вперше бачу нову людину. А ви?
Таку, як ви вперше. Вона просто диво.
Мені цікаво, знаючи, що вона робот, ти все одно відчуваєш в ній свідомість?
Хочеш бути моїм другом?
Звісно.
А це можливо?
А чому б ні? Ти ніколи звідси не виходила.
То ходімо разом.
Ти запрограмував її на флірт зі мною?
Ти думаєш про мене? Обдуриш? Я знатиму.
Ні.
Неправда.
Може, вона тільки вдає симпатію?
А навіщо їй це?
Думаєш, мене можна вимкнути?
Це не я вирішую.
А чому це хтось вирішує? Не довіряй Нейтану. Не довіряй жодним його словам.
А от наступна модель — це буде реальний прорив.
А що ти робиш з попередніми?
Допоможи мені.
Колись ці роботи вирішать, що ми, люди, лише мавпоподібні, яких треба винищити.
Тобі не дивно, що твоє творіння ненавидить тебе?
Що ти з нею зробив?
Ідеальна модель. У кіно з 5 березня.